В Києві можна викупити орендовану квартиру в новобудові у безвідсоткове розтермінування до десяти років. Привіт! Мене звати Олена, і сьогодні я відповім на найпоширеніші питання про програму «Dомівка+ Орендуй та купуй». Що за програма та хто її реалізовує? Нещодавно комунальне підприємство «Фінансова компанія «ЖИТЛО-ІНВЕСТ», яка заснована К М Д А, запустила програму доступного житла «Dомівка+ Орендуй та купуй». За цією програмою ви можете орендувати квартиру в новобудові Києва, серед тих, які доступні у програмі, з подальшим її викупом. На сайті «Рієлтор від ЛУН» ви можете переглянути всі квартири, доступні за програмою. А це квартири в п'яти Ж К. Ж К «Медовий», Ж К «Теракота», Ж К «Лікоград Перфект Таун», Ж К «Причал» та Ж К «Авеню сорок два». Тепер детальніше, як же працює ця програма? Програма дозволяє вам орендувати квартиру і паралельно викупати її у безвідсоткове розтермінування до десяти років. Спочатку ви обираєте квартиру серед доступних у програмі та записуєтесь на її перегляд. Якщо все сподобалось, укладаєте договір оренди та вносите перший платіж, який складає близько п'яти відсотків від вартості квартири. Далі ви укладаєте договір з обслуговуючою організацією та постачальниками комунальних послуг, після чого вам передають ключі і ви можете заселятися у квартиру. У всіх квартирах зроблений якісний ремонт, а також повністю обладнані санвузли, тому треба лише встановити меблі, техніку і можна приїжджати. Після внесення першого платежу надалі ваші щомісячні оплати складаються із трьох частин. Накопичувального платежу – це платіж у рахунок викупу квартири, суми оренди та комуналки. Вартість оренди переглядається кожен рік та встановлюється на рівні середньоринкової. Лише орендувати квартиру неможливо, тому що програма – це оренда з майбутнім викупом. Мінімальний термін оренди – два місяці, максимальний – десять років. Також, поки ви повністю не викупили квартиру, в ній не можна реєструватися. І квартири не можна здавати в суборенду. Ця програма доступна для всіх громадян України, а ті, які мають статус В П О або статус учасника бойових дій та члени їх сімей, можуть отримати знижку в розмірі п'ятдесят відсотків на суму орендної плати. До речі, якщо у вас виникають питання, які ми не розглянули, то пишіть їх в коментарях, і ми дамо на них відповіді. Розрахунок розміру платежів за квартиру. Давайте на конкретному прикладі розглянемо, як розраховуються перший і щомісячні платежі. Наприклад, вартість квартири три мільйони гривень. Період розтермінування візьмемо максимальний десять років. Перша оплата при підписанні договору оренди у такому випадку складе сто тридцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Це близько п'яти відсотків від вартості квартири. Вона складається із п'яти частин. Перше. Сума резерву, який складає три відсотки від вартості квартири. Друге – це накопичувальний платіж, який розраховується наступним чином. Це повна вартість квартири, Мінус сума резерву, яку ви вже сплатили, поділено на період розтермінування. В нашому випадку ми беремо десять років, тобто сто двадцять місяців. Ітого накопичувальний платіж двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Третя – це сума оренди, яка переглядається раз на рік. Четверта – компенсація страховки. І п'ята – нотаріальні витрати. Щомісячна оплата по договору оренди складається з трьох частин: накопичувальний платіж, орендна плата та комунальні платежі. Важливий момент, на якому хочеться наголосити. Купити квартиру за даною програмою можна, скориставшись іпотечним кредитуванням від єоселя або сертифікатами єВідновлення. Чи враховується вартість оренди з кінцевої вартості купівлі житла? Орендна плата не враховується у вартість купівлі житла, тому що вона є платою за користування квартирою до моменту її викупу. Чим програма «Dомівка+ Плюс» відрізняється від іпотеки? Іпотечне кредитування і програма «Dомівка+ Плюс» дещо різні програми. По суті, програма «Dомівка+ Плюс» дозволяє вам орендувати квартиру і одночасно викупати її у безвідсоткове розтермінування до десяти років з першим внеском до п'яти відсотків. Тоді як іпотечне кредитування, наприклад, єоселя, передбачає покупку квартири без оренди з першим внеском від двадцяти відсотків з відсотковою ставкою по кредиту три або сім відсотків. Ставте лайк, якщо вас зацікавила ця програма, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. ЛУН. Первинка, вторинка та все про нерухомість простою мовою.